Євген Маланюк. Напис на книзі віршів. Напружений, незламно гордий, залізних імператор строф. Ведуться вірші, як когорти, в обличчя творчих катастроф. Позаду збурений Батурин в похмурих загравах облуд. Вони ж металом морітурі сурмлять майбутньому салют. Важкі та мускулясті стопи пруживий отбивають ямб. Це дійсності, а не утопій, звучить громовий дифірамб. Ось блиском булаву гранчасту скеровую лише вперед. Це ще не лет, але вже наступ, та він завісу роздере. Шматками розпадеться морок, і ти, нащадче мій, збагнеш, як крізь тисячолітній порох розгорнеться простір без меж. Збагнеш оце, чим серце билось, який це зір нагледів мет, чому стилетом був мій стилос, і стилосом бував стилет.